Тут месиво, блин, я вам скажу. Самое настоящее.
Юрій швидко п'є гарячий чай у короткі хвилини відпочинку, однак вже зовсім скоро побіжить разом з командиром готувати танк до чергового виїзду. Під нескінченні вибухи Володимир, командир танка, керує підготовкою до майбутнього виїзду. Він небагатослівний, його робота – знищувати ворога.
Цей, на трещотки маленькая головка на 10 була.
То не трещотка, блядь, а удлинитель. Вітер дує, да?
Особливість роботи в місті тим, що для танка потрібні місця, де він може розвернутися і працювати. Їх дуже мало, їх треба довго шукати.
Зараз нас знімається за Вовку, потом награду об'являть.
Це 64-ка, яка воює з 2014 року, пройшла Донецький аеропорт і зараз дає відпір російським військам у Бахмуті.
Все, цю забираємо, да?
В Бахмуті дуже жарко. Зима йде, а дуже жарко, як для зими.
Влад родом з Донецької області, продовжує справу батька-танкіста, він навідник трофейного Т-80. Поки танк у ремонті, Влад має можливість з нами поговорити. Розповідає, що він вже вдруге на Бахмутському напрямку і наразі ситуація погіршилась.
Прошлий раз, коли ми були майже біля Соледара, а зараз позиції там, де ми були, вони вже під ворогом. Тому плюс він наступає, от, стрілкотня на фоні. Це в прошлий раз не так часто все відбувалося у них.
Поки ворожа пропаганда заявляє, що знищено усі українські танки, у мороз та під удари російської артилерії танкісти впевнено лагодять свої танки перед боєм.
Ну, дай йому кусачки.
Давай, кусачки. І головку на 10 де, блядь.